З нами на зв'язок вийшла Тетяна Лишневець, директорка фонду музею Голодомору. Вітання, пані Тетяно.
Так, добрий вечір.
Пані Тетяно, хочемо запитати вас, то на вашу думку, чи цьогоріч набагато більше українців поставили свічку пам'яті в пам'ять про жертв голодоморів?
Так, на жаль, зв'язок втрачається, адже знаємо, що в Україні зв'язок непевний, і електроенергія, і, ну, є проблеми як з постачанням електроенергії, так, відповідно, і з зв'язком. Тому щойно він налагодиться, ми спробуємо відновити розмову з пані Тетяною, адже тема Голодомору сьогодні надзвичайно важлива. Ми, можливо, спробуємо телефонним зв'язком, якщо не вдасться вайбер-зв'язок. Ну, на жаль, така ситуація сьогодні. Вже, приміром, на Волині повідомляють про те, що п'ятдесят п'ять відсотків мереж заживлено, але аварійні вимкнення тривають, попри те, що є і планові вимкнення, і тривають ще й аварійні вимкнення, а від цього, від електроенергії залежить і якість зв'язку.
Тим часом в Києві з неоголошеними візитами перебувають прем'єр-міністри Литви, Польщі та Бельгії, зокрема Інгріда Шимоніте, Матеуш Моравецький та Олександр Де Кроу. І у своїх виступах вони підтримали Україну на її європейській та євроатлантичній інтеграції. Але у нас є все-таки можливість поспілкуватися з нашою сьогоднішньою гостею. Ще раз нагадаю, Тетяна Лишневець, директорка фонду музею Голодомору. Пані Тетяно, чи чуєте нас зараз?
Так,
Так, але бачимо, що розривається зв'язок, і ми, мабуть, не зможемо поспілкуватися за допомогою Viber-зв'язку, можливо, за допомогою телефонного зв'язку, якщо є така можливість поговорити про заходи, які відбулися сьогодні.
От, і, на жаль, на жаль.
Нагадаю, це вже дев'яноста річниця від початку масового голодомору в Україні, ну і сота річниця чи сто перша річниця від початку голодомору тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього років. За різними даними істориків, тоді до двох мільйонів людей загинули через цей перший голодомор. Згодом, ну, різні цифри називають, навіть до десяти з половиною мільйонів.
Підказують нам, що є Тетяна Лишневець на зв'язку. Пані Тетяно, чи чуєте нас?
так, я вас чую.
Що ж, розкажіть, будь ласка, чи більше цьогоріч українців вшановують пам'ять жертв Голодомору, поставили свічки, от на ваше суб'єктивне враження?
А, та я думаю, однозначно більше, і мені видається, що цього року до нас заєдналося ще багато е, тих громадян з інших країн, які вболівають за українців зараз. Тому що ми разом, як Фонд музею Голодомору, разом з Community Army of Ukraine, ініціативами по світу запустили кампанію We Remember Holodomor, Will Win Terror Russia. І станом вчора на ранок до цієї акції і за свічку, і вшануй пам'ять жертв Голодомору до сьогоднішнього доєдналося шістдесят із п'ятдесяти двох країн. Окрім того, звісно, що Захід тихо, але відбувалися по Україні і шанування пам'яті жертв Голодомору.
Ми бачимо останню соціологію, дев'яносто відсотків українців вважають голодомор геноцидом, але ще лишається близько трьох відсотків, які так не вважають. Як ви гадаєте, що з цими людьми?
А ще раз, що з тими людьми, хто вважає?
Цих три відсотки, та, які живуть в Україні, не вважають голодомор геноцидом.
Я думаю, що ці люди просто погано вчили історію, або користуються підручниками з історії, виданими в Росії. Тому що як можна заперечувати геноцид, я, ну, якби для мене це не зрозуміло. Абсолютно спланований, свідомий радянською владою проти українців. Те, що їм не вдалося. Ми вижили в Голодоморі, ми е, вистояли та зараз Росія продовжує, як спадкоємиця Радянського Союзу, робити те саме. Сьогодні ми маємо геноцид народу в Україні. А, знаєте, мої друзі зараз говорять, так, і вже таки пішло, якби в інтернеті, голодомор в тридцятих, голодомор зараз. І це направду страшно. А, люди не мають можливості в двадцять першому столітті готувати їжу, люди позбавлені тепла. У місті хлібопекарні люди не можуть придбати в магазинах. А, те, що зараз робить Росія, це абсолютно ті самі методи, ті самі інструменти і те саме ціль – убити українців. Але як в тридцятому, тридцять другому вижили, попри те, що ми були, Україна була позбавлена тих інформаційних ресурсів, які ми зараз маємо. Світ не знав правди. Дякуючи журналісту Гарету Джонсу, іншим свідомим, сміливим журналістам з Європи, Європа краєчком ока побачила те, що відбувається. Якщо ми, знаєте, ще раніше говорили, треба робити все, щоб пер-, е, цей го-, ге-, цей геноцид не повторився, то зараз ми маємо закликати і вкладати всі зусилля, зупинити те, що робиться сьогодні, зупинити вбивство невинних українців.
Пані Тетяно, скажіть, чи високий інтерес до фондів вашого музею і що саме найбільше вражає в ньому?
Ну, направду зараз є ми вдячні всій діаспорі України, яка десятиліття докладала кількість зусиль для того, щоб голодомор був, був визнаний геноцидом у світі. Учора ми маємо позитивні рішення парламентарів Молдови, Ірландії, Румунії. Тема увага світу до теми голодомору як геноциду українців досі триває, і ми за це вдячні. Проте цього року наші українці по всьому світу, вони ще, якщо раніше ми просили лише визнати, ну був один, одна умова визнати голодомор геноцидом, то цього року наші вимоги до світу розширилися. Ми прагнемо визнати голодомор геноцидом, ми закликаємо парламентарів всіх країн Росію країною терористом, ми закликаємо парламентарів усіх країн визнати дії сучасні в Росії терористичним актом і актом геноциду українського народу. Тому цього року є глобальна увага до теми голодомору і до всіх людей, які цією темою займалися, просували, далі вшанування пам'яті жертв голодомору у всьому світі.
Пані Тетяно, так. Пані Тетяно, а стосовно все-таки цифр, дуже е, такі е, разючі цифри, та стосовно все-таки, чи є можливість на даний момент якимось чином підрахувати кількість усіх трьох голодоморів в Україні, е, скільки людей знищили е, рашисти, кацапи за цей час?
Ну, направду, дискусії між істориками досі точаться, і фонд голодомору абсолютно не бере у них участі, так? А хтось вважає чотири мільйони, хтось сім мільйонів, хтось говорить про десять мільйонів. Все ж різниця від методики і так далі. Ми це за науковців, а нам, як і фонду, як і просто людям, важливо розуміти, що кожне людське життя є і кожне людське життя потребує пам'яті. І поки пам'ять про людину жива, досі, якби ми пам'ятаємо її. Хочу сказати, що в дві тисячі четвертому році був такий національний проект по встановленню Голодомору. Були створені національні книги пам'яті мартиру. А у них увійшло вісімсот чотири тисячі імен, були встановлені і внесені в цю книгу пам'яті силами фонду Голодомору. А книги пам'яті цей мартиролог доступний на платформі «Правди». Я закликаю всіх вшановувати ім'я знайомих, знаходити цю всю інформацію, яка є доступна на платформі «Зерна правди». Просто вводите, і ви бачите історії, болючі історії цілих родин, як люди гинули із голоду. Сьогодні, проводячи акцію, ми зробили просто, знаєте, таку пляшку із просу, демонструючи, як люди виживали. Це теж правдива історія, коли в дві тисячі дванадцятому році у Вінницькій області селянин, копаючи город, наткнувся на щось. Ох, мамо, я знайшов золото. Пляшка на сонці висвітлювала так, таким жовто-гарячим, правим. Його мама взяла тремтячими руками, каже: ой, сину, ти знаєш, що це, це знаєш, колись це було дорожче золото. Виявляється, її батько в тридцять другому році закопав пляшку із просом на те, що прийде весна, він засіє свою нивку, і сім'я матиме що далі, тому що ен ка радянська влада забирала кожну зернину, кожну крихту в кожній хаті. Але прийшла весна, і селянин не зумів знайти пляшку, її знайшли рівно через п'ятдесят років. В їхній родині дві дитини загинуло із голоду. Справді, це така страш... страхітлива трагедія, яка не оминула жодного жодної хати в нашій Україні.
Пані Тетяно, у дві тисячі шостому році український парламент ухвалив закон про голодомор тридцять другого — тридцять третього років в Україні, яким визнав голодомор геноцидом українського народу. Але тоді була ініціатива президента Ющенка встановити кримінальну відповідальність за заперечення голодомору. Так вона і не відбулася, і навіть торік, у дві тисячі двадцять першому році, на сайті президента була петиція про встановлення кримінальної відповідальності за заперечення голодомору та за наругу над пам'яттю жертв геноциду українського народу. І ця петиція набрала всього-навсього тисяча вісімсот вісімдесят чотири голоси. От як ви вважаєте, чи потрібно встановлювати цю кримінальну відповідальність, щоб оцих три відсотки в Україні не було?
А, ви знаєте, ми живемо в час. А, я скажу як громадянка, так? Я вважаю, тому що а, заперечувати цю історію а, таким самим, це саме, що толерувати дії сучасної Росії. А, це неприпустимо. Для мене так, це кримінальна. А, або ти є українцем, або ти не є українцем. Трагедія Голодомору – це просто кровоточива рана на тілі нашої країни. І не визнавати, толерувати та замовчувати, так, неприпустимо для мене, як громадянки України.
Дякуємо вам, пані Тетяно, за ці коментарі. Отже, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, директорка фонду музею Голодомору Тетяна Лишневець виходила з нами на зв'язок. На все добре, пані Тетяно, тримаємося.
Дякую, тримаємося, перемоги.